Юлян наразі точиться чимало дискусій щодо можливості заморожування війни в Україні. Якщо до цього дійде, то яка сторона українська чи російська буде у вигіднішому становищі? якби фронт зараз заморозили, це б означало, що російська армія більше не рухалася уперед. Тож вважаю, у дуже короткостроковій перспективі це був би вигідний момент для України. Бо за останні, напевно, два місяці ми не бачили жодного значного українського контрнаступу. Можливо, на Курщині, але це не Україна. На жаль, Тож, гадаю, у дуже короткостроковій перспективі це піде на користь українській армії, оскільки вона зможе відновити сили. Звичайно, доведеться перемістити боєприпаси та зброю, щоб зайняти кращу позицію і мобілізувати більше людей. Але у довгостроковій перспективі, звісно, якщо ми заморозимо фронт там, де він зараз є. Це приведе Росію в ідеальну позицію і забезпечить їй ще один плацдант для нового наступу і подальшого просування у глиб України або завоювання більшої частини країни. Цього разу їм не потрібні були б перші 100 кілометрів, наприклад, з півдня та зі сходу. Вони могли би стартувати з центральних регіонів. Звісно, це було б катастрофою для України, якби війна справді завмерла б ненадовго, і Росія отримала можливість почати знову. А вони почнуть знову. Ми бачили це в минулому, як вони йшли в наступ центральною Україною. А є спосіб завадити Росію у віддаленій перспективі почати знову. Ми бачили, що план Зеленського сподівається приєднати країну до НАТО або принаймні отримати безпекові гарантії від альянсу. Мовляв, якщо Росія знову нападе, тоді НАТО відповість її військовим чином. Думаю, це вже вельми красномовний факт, який демонструє вам, чому західні лідери не погоджуються на це. Жодна західна країна, особливо Німеччина і США, а також Франція, Іспанія, Велика Британія не хотіли бачити свою армію на війні, в якій Росія хоче загарбати Україну. А високий ризик того, що Росія піде ще один наступ. і спробує ще раз через кілька років. і є причиною того, чому Захід зараз не підтримує вступ України в НАТО. З військової точки зору чи вигідний заморожений конфлікт для Росії з огляду на її нинішні позиції російська армія наступає прямо зараз. Тому чуємо від пана Піскова, пана Лаврова, від впливових олігархів у Росії. Навіщо нам зупиняти війну? Для РФ зараз немає сенсу вести переговори і припиняти вогонь тому що вона не відмовилася від своїх вимог максимум щодо України. хочуть так званої демілітаризації, тобто розформування української армії, яка має відмовитися від усієї західної зброї, і стати дуже маленькою армією нездатною. Захистити країну У них є вимога денацифікації, як вони це назвали. і це не що інше, як зміна влади в Києві нелояльно до Росії. Зараз я не розумію, чому російський уряд має відмовитися від цих максимальних вимог. він не бачить нічого, що могло б завадити досягти їх виконання. суто з військової точки зору, не політичної чи тим паче моральної. для російської армії є сенс тиснути далі. та як мінімум спершу завоювати все. що Путін анексував восени 2022 року. Перш ніж говорити про припинення вогню. А хто може спонукати російський уряд змінити свою позицію? Дональд Трамп? Сподіваюся на це, як і на те, що український уряд зможе переконати Дональда Трампа надати більшу кількість зброї та інші види її Україні. також можливо посилити санкції проти російського уряду. Зараз цілі нафтові, газові і паливні танкери прямують із району Санкт-Петербурга. просто через територію НАТО. проходячи дозволену їм територію. Є місця і політичні суб'єкти, що тримають їх під санкціями, але вони прямують туди, де немає обмежень і зараз це велика проблема, оскільки Росія може надалі заробляти мільйони на експорті палива, нафти і газу. Гадаю, Росія зараз отримує з цього зиск. бо ЄС і уряд Байдена не були серйозними у впровадженні санкцій проти Росії. з одного боку, це наші санкції. А як щодо Індії, Пакистану, Китаю, там немає проблем. про це зараз йдеться? Я гадаю, що сильне керівництво США має змінити цей статус. Це може принести велику користь Україні, бо ще більше дестабілізує Росію, що своєю чергою найбільше допоможе Україні Чи очікуєте на подальше просування Росії на полі бою і як буде розвиватися ситуація з огляду на наявні тенденції? Які українські міста чи регіони зараз під загрозою? Було багато розмов про нові наступи на Півдні та в Запорізькій області. Я не дуже впевнений у цьому. Сподіваюся, росіяни не мають сили, енергії, матеріальних засобів, живої сили, щоб провести там додаткову атаку. Найбільше я боюся, що вони просунуться з південного сходу. Зараз Бачимо, що вони майже відібрали Курахове. А це справді велика проблема. Гадаю, воно зараз майже в оточенні. зараз ще немає котла, але Україна щодня відступає звідти а Росія. Щодня просувається вперед на один-три кілометри. Від схожа дуже схожа ситуація. І великій новосілці де Україна могла відбити принаймні одне маленьке село на півночі. Водночас ми бачили, як благодатне перейшло під контроль російської армії, а також низка інших маленьких сіл, які Україна повернула під контроль після контрнаступу у 2023 році. Тому я вважаю, що це справді велика невдача для України. Знаю, що це руїни йдеться про маленькі села, але з точки зору символічної цінності, це показує російські аудиторії через державну пропаганду, а також українські аудиторії. що ніхто не може зараз думати про звільнення. Все більше території України потрапляє під окупацію. Ми так само бачимо, що є повільне поетапне просування у Торецьку. Гадаю, зараз майже дві третини міста під контролем Росії, хоча ми бачили там спроби українського контрнаступу. Не думаю, що він просувається. Росіяни рухаються на жаль на захід. І Останнє, але не менш важливе куп'янський напрямок Харківської області завжди важливо пам'ятати, вона не анексована Росією, і все одно Путін рухається там уперед. Бо йому байдуже, що він обіцяв. йому байдуже, що восени 2022 він сказав, що хоче мати ці регіони. і цього достатньо. Це не так. Тож ми бачимо, вони рухаються в бік Куп'янська На щастя, кілька днів тому українська армія змогла розібрати плацдарм на західному березі річки Оскіла. Але загалом її супротивник наближається до Куп'янська. Думаю, росіяни були. Принаймні станом зараз з цього адже Оскіл є природним кордоном для будь-яких майбутніх переговорів. Західні політики закликають Україну знизити мобілізаційний вік і загалом активізувати процес мобілізації. Чи суттєво це покращить ситуацію для України? Чесно кажучи, я не знаю точну цифру резервної живої сили, що збільшився би через зниження порогу до 18 років. Те, що я бачу в Німеччині, це багато пропаганди від правих і лівих екстремістів, які кажуть, що Україна, мабуть, дуже відчайдушно хоче залучити 18-річних до армії. А але це, звісно, неправда, тому що в кожній західній професійній армії служать із 18 років. Не бачу нічого ненормального чи надприродного в тому, що люди віку 18 плюс залучаються до збройних сил. звичайно в Україні інша ситуація, тому що люди гинуть на передовій. Та, якщо чесно, від багатьох українських солдатів я чув, що одна з великих проблем у тому, що українська армія набагато старша за російську. Це, на жаль має вплив на поле бою. Українці можуть більше захищатися і окопуватися на позиціях. Росіяни можуть бігти вперед. ви це бачили. На жаль, росіяни випускають своїх солдатів, яким не завжди 18, Нехай 20, 22 чи 23. дають їм харчі на тиждень, і просто відправляють уперед. кажуть, якщо виживете, чекайте там на наше прибуття. П'ядесятип'ятирічний чоловік не витримав би цього тижня, а 18-річний може витримати Тож це на жаль зараз одна з переваг російської армії, що на полі бою є люди різного віку. Хоча я тут також чу від українських військових, які проходять навчання в Німеччині, що цього року середній вік в армії значно вищий ніж минулого. А даю знову ж таки, суто з військової точки зору це велика проблема для України.